Так, ну розпочну з того методу, яким я займався ще до того, як почав займатися виноградарством. Перший метод підв'язування лози – це дріт, звичайний алюмінієвий дріт. Значить, краще використовувати тоненький, м'якенький дріт. В принципі, він не тримає великого навантаження, тому тоненького буде більш ніж достатньо. Значить, дивіться, один бік я обкручу трошки сильніше, це затримує дріт. Його то можна посунути, але ну, зусилля до цього я прикладаю. А інший кінець цього дроту не сильно закручую, роблю таку скобку. Тобто, в будь-який момент я можу зробити так клац і зняв. Однією рукою навіть. Потім клац, заклацну. І нікуди пагін не дінеться звідси. Ну ось дивіться, приклад. Пагін підв'язаний. Ось взяв, клац, зняв. Захотів, клац, зачепив. Все. І пагін тримається, і дріт тримається. Плюси. Та в принципі, якщо у вас є цей дріт, і вам його не треба купувати, ви один раз витрачаєте часу для того, щоб нав'язати цього дроту, і хай він собі буде. Дивіться, там, щоб не був голослівним, цей дріт то там є в мене на шпалері, то там є. Тобто я його, це ось навіть вже й пофарбований, тобто наскільки він давно, а я фарбував тут, мабуть, років чотири тому. Тому дріт цей майже вічний при даній експлуатації, він не боїться ні ультрафіолету, ні якихось там механічних пошкоджень сильних. Тому це один із ідеальних варіантів. То нарізав колись алюмінієвого дроту, нав'язав його по своїй шпалері, отак от. Ну, скільки треба там, плюс-мінус. Плюс-мінус однакова ж кількість пагонів. Це в цьому році заморозок допоміг, а так. І все. І от вам цей дріт служить вірою і правдою довго. Якщо там незручне місце росте, наприклад, пагін, що його сильно треба притиснути, і ви боїтеся його виламати, ну робите трошки більшу дугу та і все. Все нормально. Ні, ось дуга невеличка робиться, все. Пагони прекрасно тримаються. З мінусів, ну, не знаю, купувати все треба, це якщо у вас немає чогось. Тому особливих мінусів я не бачу. Ну, якщо у вас немає алюмінієвого дроту, то я вам рекомендую ним обзавестися. А якщо ви не знаєте, де його знайти, от в магазині продається такий дріт, він у нас називається для підв'язки помідорів, здається. От, тоненький. Е, точно той самий принцип. І я ним також дуже давно користуюся. Можете бачити, це в мене стара шпалера, їй вже шість років. То, то, то там, то там цей дріт висить. Тобто я ним дійсно користувався.
Але є в нього декілька мінусів. По-перше, він не так гарно тримається на дроті, як алюмінька. Тобто він досить легко їздить. І коли пагін уже досить високий, то вітер може його ганяти туди-сюди. Це мінус раз. Він розкручується, він сильно не стискається, можна його пробувати зав'язувати, але це вже зайва морока. Тому, в принципі, при горю, якщо у вас є отакий ось дротик для підв'язування помідорів і у вас там два-три кущики, можете використати цей спосіб. Ну, мені більше подобається алюмінієвий дріт, ніж цей. Хоча, повторюсь, можна використовувати і цей. Бачите його по шпалері в мене. Це ми були з того боку, вже ось до цього боку дійшли. І ще подекуди він залишається. Це при тому, що я ним не користуюся вже років три, так точно. От, ну і ще з мінусів конкретно оцього дроту зеленого. Який його мінус? Коли там зверху пагони доростають, у мене шпалера два двадцять висотою, і коли до верхнього дроту доростають пагони, то я ще часто залишаю сантиметрів там двадцять-тридцять і ще пускаю їх вгору, а вже потім там чеканю. Тобто ось два двадцять від землі до гори і ще сантиметрів тридцять я пускаю. То е, часто саме е, у цьому місці, де є вже, ну, можна сказати, воно і не звисаючий приріст, але щось подібне до того, оцей дріт зелений, він тоненький і він е, часто передавлює пагін, часто робить на ньому специфічні рани. Ну, це не критично, я якби ні разу не бачив, щоб виноград від цього там прям сильно постраждав. Але самі ці рани бачив, вони там натираються, там нас засихає. То, власне, ну і мені не подобається. Ось дивіться, і намотано немало. Скільки тут витків? п'ять-шість. Але все одно дуже вільно бовтається по шпалері. Ну, повторюсь, при горю, чому ні, можна і ним користуватися. Але це такий мінус. Цей спосіб мені поки що подобається найменше. Ну і спосіб, яким я користуюся зараз, це тапінерчик. Тапінерчиком вже, мабуть, рочків три добрих я користуюся. Мені дуже подобається. Досить легко з ним працювати, особливо коли дві руки вільні. Однією рукою пагін притримуєш, наприклад.
А іншою рукою робиш клац тапінерчиком, і все супер. І дуже швидко можна підв'язати там такий от виноградничок, як у мене, кущиків на тридцять. Дуже зручно, але знову ж таки цей спосіб не позбавлений мінусів. Значить, один із головних мінусів це для мене оця ось стрічка. Восени, коли у вас, от уявляєте, ці всі шпалери заповнені, двоплощинні повністю пагонами, на кожен кущ пагонів там двадцять п'ять тридцять, бо це ось тільки четвертий рік вегетації цим кущам. І там, якщо перемножити на тридцять кущів, і на кожному дроті в чотирьох місцях ми підв'язуємо ці пагони, то восени під час обрізки цих от стрічок дуже багато. Ну, то я їх не залишаю на землі, я їх збираю, навіть при тому, що я їх збираю, час від часу, то там, то там можу побачити стрічечку, яка там чи з кармана випала. Чи... Ну, тобто цей метод залишає багато після себе відходу. Це головний мінус, як на мене. Можна просто зривати там по осені, там рвете, рвете, а потім ходите, там збираєте. Ну, не треба збирати, бо в мене дерн і там вимести не вийде, там, чи видути дуйкою, як люди роблять. Тому доводиться збирати. То я оце один кущ обірвав лози, визбирав стрічки, пообрізав. Другий кущ обірвав, визбирав, пообрізав. Це отакий от мінус. Один із. І другий, звичайно, мінус знову ж таки. Це, ця штука також досить легко їздить по шпалері. Ось дивіться. Дуже легко їздить по шпалері. Тобто в мене особливо на славі України сильно рослий кущ, і я на ньому також залишаю, буває навіть п'ятдесят сантиметрів, це вже ну, практично такий звисаючий приріст. І коли приходжу вранці, там, чи коли я приходжу на виноградничок і дивлюся, а всі е, лози під один бік, бо був сильний вітер. І давай я розправляю, розправляю, розправляю. Наступний день виходжу, знову ж таки, ну чи ввечері пройшов сильний вітер, і всі лози знову. Тобто, оце другий мінус даного способу. Але величезний плюс – це швидкість. От наскільки швидко, як тапінером, ну навряд чи чимось можна підв'язати. Тобто ви підійшли і робите клац, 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 клац. Супер. Ну, будь-який дріт, яким я користувався, навіть уже нав'язаний колись, він все одно забирає набагато більше часу. Тапінерчик в цьому сильно виграє. І я цей купував, бачите, він уже такий старенький, у мене потертий. Я його купував, щось тоді не пам'ятаю, <laughs> гривнів, мабуть, ну щось п'ятсот.
Він коштував, як, мабуть, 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 навіть менше. От, але вже три роки там точно працює він у мене. Я ним максимально задоволений в плані швидкості і комфорту підв'язки. Потім, повторюся, збирати це все – це великий мінус. Це я не люблю, ну але, як ми знаємо, за все доводиться платити. Кущ Слави України наштовхнув мене на ту думку, що треба щось купити таке, щоб фіксувати лози хоча б зверху, хоча б на верхній дріт. Бачите, в мене по нижньому дроту діаметр його більший. Ну, я вже чесно не пам'ятаю, який діаметр був його. Ну, щось близько трьох міліметрів. А от верхній дріт близько двох, там два і два міліметри. Тобто верхній дріт у мене тонесенький. І що я з цим придумав зробити? Я придумав купити отакі от скобки. І їхній великий плюс в тому, що вони досить гарно фіксуються на дроті. Тобто ви раз їх затискаєте, і вони, ну, гарно фіксуються, вони дуже не їздять, бачите, треба прикладати зусилля. То вітер навряд чи зможе їх здути. Так як у мене верхній дріт отакого діаметру, як на цій шпалері, то уявимо, що це верхній дріт, і це будь-який кущ. Значить, дивіться, я беру одну таку скобку, фіксую на верхньому дроті, виключно на верхньому, і фіксую його цією кліпсою. Хоп, зафіксував. Верх пагона вже ніде не дінеться, бо він зафіксований мертво. Вітром його не здує, а нижче, в принципі, можна проклацати тапінером. Тобто ці скобки, я думаю, можна використати, в принципі, тільки для верхнього дроту, який у мене тоненький. Уявили, що довгий пагін, він фіксується на чотирьох е, е, дротах за допомогою тапінера. Тобто вітер може його ганяти туди-сюди. І от, наприклад, один, другий, третій і четвертий дріт. І от на четвертому дроті фіксуємо цією скобкою, яку я тільки що показував на Юпітері. І все, і виходить, що верх зафіксований, вітром його не здуває нікуди. А далі всі інші, там, ну, та без різниці, можна і тапінером. Тобто, от я хочу в цьому році спробувати комбіновано підійти до питання е, цього підв'язування лози. Тобто от верхні дроти у мене всі там два і два міліметри, е, да, да, два і два, два і два міліметра, от, на всіх шпалерах.
То от буду пробувати скобки ті використовувати. А низи поки що це буде тапінер. А згодом, можливо, візьму скобки, які налазять на три і два чи три і три діаметр дроту. Може, я перейду з часом на скобки, але все одно це не буде так швидко, як із тапінером. Тут тапінер завжди виграє у швидкості. Так, друзі, ну і вам пощастило, бонусний контент. Щойно підійшов сусід до мене, дядя Володя, і поділився своїм способом підв'язки винограду. Значить, дивіться, що тут у нас? У нас тут звичайні жіночі колготки, порізані на отакі ось кружальця. Секунду. Бачите? Отакі ось кружальця. І от, скажімо, важко це зробити однією рукою, значить обмотуємо. Бачите, навколо дроту раз, навколо пагона два. І, як є рибаки, петля в петлю. Знаєте цей спосіб підв'язки. Затягуєш максимально наскільки треба, і все, і залишаєш. І тримається. Ну, можна більше підтягнути, просто мені незручно однією рукою це робити. А зараз виключу камеру і включу, коли підтягну. Дивіться, просто затягнуто і все. Петля в петлю. Ніяк не обв'язано. Нічого. Петля в петлю і все тримається. Дуже цікавий спосіб. Плюси-мінуси. Значить, обіцяв проговорити деякі мінуси і деякі плюси я вам вже говорив, але, звичайно, один із мінусів, тому що все треба купувати. Практично все, будь-який дріт, тапінер, до тапінера там усі розхідники треба. А от цей, що дядь Володя спосіб показав, він досить економічний в якому сенсі. Ну, якщо у вас є дружина чи дівчата, там не знаю, хто у вас є, вони, скоріше за все, користуються капроновими колготками, і ці капронові колготки часто недовговічні, і вони викидаються, вони ніяк не ремонтуються практично. І от берете, просто ці колготки нарізаєте, вони ж вже куплені, вам уже ж <laughs> не треба на них витрачати гроші, можливо, <laughs> ви вже раз на них витратили гроші. От, а потім не викидаєте, просто нарізаєте на такі кільця, на такі резиночки і все, і обв'язуєте. Це, звичайно, плюс, бо умовно ця штука для вас вже буде безкоштовною. Мінус, знову ж таки, час. Час треба, щоб його нарізати, і час треба на обв'язку. Тут, як завжди, тапінер виграє.
І раз ви обв'язуєте, і два розв'язуєте кожну цю резиночку восени. Якщо у вас не дуже великий виноградник, в принципі, чому ні? Це, мабуть, найбюджетніше буде. Тому, друзі, ці способи, які я вам розповів, якими я користуюсь, один бонусний спосіб, яким, якому мене щойно навчив дядя Володя, за що йому дуже вдячний. А я вже, <laughs> дядя Володя хвилин п'ятнадцять як відійшов від мене, а я вам уже здав <laughs> його секретний спосіб підв'язування винограду. Власне, я так і залишу, хай буде. Ну, дядь Володя каже, що отакої резиночки вистачає не на один сезон. То ви його обв'язуєте, на зиму ви його знімаєте, на дріт той самий проділи і підвісили десь у сарай до наступного сезону. Тому, друзі, користуйтеся, пишіть свої способи, якими ви користуєтеся. Мені буде дуже цікаво, тому що, ну, по принципу вік живи, вік учись, мені цікаво. Я ж ще цим займаюся, поки що воно в мене поки не йде на самотік, значить мені цікаво. Навіть хочу ще один <laughs> рядок виноградника. Сподіваюся, жінка дозволить, бо вже точно не буде де помідорчика посадити. О, тому пишіть, мені цікаво буде, якщо ви поділитеся власним досвідом, а своїм досвідом я з вами поділився. Значить, ще раз підсумовуючи, найшвидший спосіб – це тапінер, але він, мабуть, і найдороговартісніший. Крім того, що його колись треба одного разу буде купити, до нього треба буде постійно купувати е, стрічки. Стрічки скоби я ще, чесно, ні разу за три роки не купував. Ну, це ще якби пов'язано з тим, що в мене відносно молодий виноградник, і він, ну, тільки-тільки силу набирає. Бачите, в цьому році також не дуже багато піде в мене скобок. То скоби в мене ще з першого разу, і їх іще більше половини. А стрічки я, звичайно, вже купляв. І не раз. Тобто він найдороговартісніший, але він економить купу часу під час підв'язування. Але він забирає час, коли ви збираєте те, що залишається восени. Оці всі стрічки, їх треба буде зібрати. Раз. Ну він для мене поки що номер один. Поки що номер два – це для мене алюмінієвий дріт. Алюмінієвий дріт – це також дуже крута штука. Його так нав'язав, він і не їзде по шпалері. Він, в принципі, по ньому мінусів я вам дуже не можу сказати, ну крім часу. Це займає більше часу, ніж той самий тапінер. Але все займає більше часу, ніж тапінер. Тоді номер три, як і номер два, скоріше за все, це оці скоби. В принципі, те, те саме, що й алюмінієвий дріт. Ну, от, наприклад, восени я зняв, і хай він собі висить до наступного року. А наступного року, коли лоза підросла, я її вставив і затис.
В принципі, не так затратно по часу. Не знаю, наскільки довговічна ця штука. Продавець, якого я купував, а це той продавець, якого дядя Гена рекомендує із каналу Геннадій Виноград. Е, значить, в того ж дядька, здається, Роман, я, я замовив, то він казав, що років п'ять у нього висить, чи сім, щось таке, і він його ні разу не знімав, і все, ну, я, як нове. Окей, якщо сім років провисе, не так воно дорого коштує, щоб його купити раз на сім років, в принципі, можна. У мене там та пачка, ну колись розкажу, якщо буде цікаво, пишіть. Колись розкажу, що скільки коштує, що за скільки я купував. Кожен спосіб дієвий, кожен можна використовувати, залежить від ваших об'ємів. Якщо об'єми великі, то, ну, мабуть, тапінер. А якщо невеликі, в принципі, кожен із тих варіантів, які я вам показав, можна використовувати. Ціна питання, звичайно, це також. Якщо у вас немає зайвих грошей, але десь валяється там біля сараю чи за сараєм дріт алюмінієвий, то ну чого, зробіть так, як я показував на відео, і все супер, все працює. Ну, якщо у вас вже більше десяти, там, п'ятнадцяти кущів, то, звичайно, скоріше тапінер треба використовувати. А трава росте, ніби й не косив, а вже двічі косив. Треба знову косити на вихідних. Все, друзі, вам успіху. Сподіваюсь, в цьому році вам є що підв'язувати. Хай буде так. До зустрічі. Кажи кілька до зустрічі. <laughs>